Всім привіт! Серед сучасних пам'ятних монет України є чимало цікавих і красивих зразків. Але одна з тих, що приваблює особливу увагу колекціонерів, це монета, присвячена Державній прикордонній службі України номіналом 10 гривень, випущена у 2020 році. Історія випуску. Монету було введено в обіг 19 листопада 2020 року. Її випуск став частиною серії пам'ятних десяток, які Національний банк України почав активно карбувати 2018 року. Проте саме ця монета вирізняється серед інших, як за змістом, так і за художнім виконанням. У той час, коли вона вийшла, країна вже більше 5 років перебувала у готовому до війни стані, і роль прикордонників була надзвичайно важливою. Тому випуск монети мав не лише нумізматичну, а й символічну, навіть патріотичну цінність. Вона стала своєрідним знаком пошани тим, хто охороняє наші державні кордони на суші, морі та повітрі. Про службу, якій присвячена монета. Державна прикордонна служба України – це правоохоронний орган спеціального призначення, який відповідає за охорону державного кордону, контроль за його перетином, захист суверенітету, а також за безпеку в територіальному морі та виключній економічній зоні України. У мирний час прикордонники перевіряють документи на пунктах пропуску, патрулюють лінію державного кордону, контролюють морські території, а у воєнний час стоять на передовій, виконуючи бойові завдання пліч-опліч із збройними силами. Сьогодні вони не просто охоронці рубежів, це справжні воїни, які першими зустрічають ворога. У центрі аверсу зображено емблему Державної прикордонної служби України – це рівносторонній хрест, у центрі якого розташовано малий державний герб України. Хрест символізує честь, відданість і вірність присязі. Над емблемою розташований напис «Україна», а ще вище тризуб. Як нагадування, що саме під цим символом прикордонники виконують свій обов'язок. Під емблемою номінал монети 10 гривень, а поруч логотип Київського монетного двору, де її було викарбовано. У самому низу розміщено рік карбування 2020. Обрамлення монети виконано у вигляді вінка з двох гілок. Зліва гілка калини, що здавна символізує Україну і її незламність і народну душу. Справа гілка лавра. Знак слави, мужності і перемоги. Ці елементи не випадкові. Вони поєднують образ природи України з доблестю її захисників, створюючи відчуття гармонії сили та миру.
Реверс – образ служби у металі. Реверс – це ціла композиція, де кожна деталь має значення. У центрі зображено прикордонний стовп із малим державним гербом України. Під картою розміщено напис "Державна прикордонна служба України". Зліва і справа від центральної частини розміщені зображення техніки та символів, що розповідають про діяльність служби. Зліва бронемашина, літак, радіолокаційна станція, які уособлюють сухопутну та повітряну оборону, сучасні технології спостереження. Справа вертоліт, службова собака та кораблі, що символізують морську охорону, кінологічні підрозділи та патрулювання акваторій. Разом ці елементи показують, що прикордонна служба – це ціла система, що працює на суші, у небі і на морі. Гурт монети рубчастий. Гравер цієї монети Анатолій Дем'яненко, один із найвідоміших граверів сучасної України. Характеристики монети. Матеріал: цинк із нікелевим покриттям, вага 12,4 грам, діаметр 30 мм, товщина 2,75 мм, тираж 1 мільйон штук, монетний двір київський. Ну а тепер перейдемо до ціни. Коли монета тільки вийшла, її можна було купити у відділеннях банків за 15 гривень або придбати у колекціонерів за 20-25 гривень. Однак уже через кілька років ціна виросла у кілька разів. Станом на сьогодні середня ринкова вартість становить від 100 до 130 гривень. А на аукціонах, таких як Віоліті, монети у відмінному стані іноді продаються по 100, по 150-200 гривень. Хоча частіше вони продаються за 50-70 гривень. Отже, адекватна ціна цієї монети не більше 100-110 гривень. Підсумок. Ця монета не просто пам'ятний випуск. Вона є своєрідним знаком поваги до тих, хто охороняє нашу державу. І якщо вам все ж таки попадеться така монета на здачу в магазині, ви, звісно, не станете мільйонером, проте все ж таки це буде приємний бонус. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підтримати канал лайком і підпискою. Так ви не пропустите нові випуски про найцікавіші монети України та світу. Всім до нових зустріч і всім пока-пока.